Привіт! З вами я, Діма. Сьогодні будемо продовжувати виживати в Майнкрафті. Одразу скажу на одне питання, хто дуже так ним цікавиться, чого не виходять відео? Тому що в мене рідко коли є час, тому що я інколи роблю уроки, в мене є школа, та й тому інколи в мене немає часу, щоб зробити відео. А коли він буде, та ще є проблеми зі світлом. Тому інколи я не можу записувати відео. Поки я не знімав відео, я встиг тут зробити євроремонт модний. Та отут трошки поскладав. Тут в мене така маленька кришечка, криша. Тут ми во, а там я дерева вирощував, я ходив в сусідній ліс, який там був, аж в першій серії, який оказався, був за мною. Прям почти за моєю спинкою. Я наробив трошки дров, це ж во, переробив їх. І ми будемо із цих дерев'яшок робити каркас для мого майбутнього будинку. Тому що, щоб жити весь сезон отута, мені мало як хочеться, щоб ви знали. Ось скільки виросло, я вже тут зробив каркас і ще посадив свій какао-бобоб. Бобоб. Доброго це. Ага, ага і ага. Все. Зараз ми будемо робити каркас. Так, оці блоки ми їх будемо заміняти. Так. Ща. Один, два, три, чотири. Ну, я рахувати не буду, це будете. Я подумаю, я, може, зніму в другу частину, як ми будемо покращувати цей будинок. Так. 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 Не думаю, що відео не буде там тривати якісь 14 чи ще скількись там хвилин. Я думаю, максимум 7 хвилиночок. Так, так, сюди. Ех, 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 ех. Так, тепер сюди. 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 Так, потім сюди, сюди, сюди. У мене є ще одна ідея, яку я можу зробити, але вона й може і не буде, або колись буде, ну, в якійсь серії, але це треба, щоб, ну, може там якісь 30-й, там 20-й з чимось серії. Я це зроблю. А що я вам не буду казати? Буде великий-великий секрет. Ех.
Ех. Якщо ви думаєте, що я добудую оце і все, відео закінчиться, ні. В цього будинка буде другий етаж. Та ще, може, й буде. Ех. Не. Добре. Щось придумаємо. Во і почався наш другий стак. Хоп. Блін. Так, добре, добре. Ех, ех. Не може такого бути, щоб я так збудував прям без помилок. Е? Так, тепер сюди. Е. Сюди. Е. Так, хоп, хоп, хоп. Так, і хоп. Теперки, на жаль, в мене немає ніяких таких блоків, щоб мені допомагали. Тому раз, два. Це наскільки один, два, три і ще чотири. Потім хоп-хоп. І тепер ми маємо так будувати. Я сказав хопа, хопа, хопа. І ще треба думати як. Ого, скільки я можу досок наробити. Добре, я тоді злізу і це, трошки землі добуду. Все, я вже знову відбудувався трошки землею, во, тільки добув. А добув там трошки далеченько. Опа. Так, тепер хопа, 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 хопа. Так, тепер хопа. Почекайте. Зараз я во, я продовжую. У мене просто щось вибив Майнкрафт, я не знаю чого. Я на нього зараз назад зайшов. Ех. Та й тепер знову будуюся. Ех. Ой. Зараз ми пустимося. У мене щось тоді, як я знімав, пропало ще щось сердечко. Не знаю чого. Може, якийсь баг. Або ще щось, я не знаю. Дай буду будувати буду. Хопа, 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 хопа. Це тоді у нас хоп.
Опа. Тепер це нам сюди. Я... Блін, так ще попасти. Во. Вроде би так було. Оп-хоп-хоп. А чо в мене? Мені ж. Я ж прям розрахував добре, мені мало хватити дерева чогось. Не знаю чого. Аж прям хорошо. Розрахував. Не знаю, чого це в нас воно так. Ех. Теперки і сюди. Ех. Ех. Ладно, я тоді злізу щас і нарублю дров. Так. Де це воно? О. Так, продовжуємо. Думаю, цього вже мені на цей раз хвате. Так, опа. Але таке, так кажеться, що, напевно, і цього не хватить, треба буде ще одне зрублювати дерево. Да, цього не хватить. Тоді я зараз злізу і хопа. Да. Ще скільки? Три дерева. Ладно, сейчас. Хоп. Ай, ще нарубимо. Так, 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 во. Оп. І оп. І ці три. Так, це хай воно там росте. Хоп-хоп. Ой, хоп. Хоп. Так, і сюди. Хоп. І хоп, хоп, хоп. Так, тепер оце можна все прибрати. Так, хоп. Ну, я думаю, що я вже тоді приберу, тому всім пока!